Листопад – останній місяць, коли комунальні служби повинні усунути існуючі проблеми, адже потім сніг та морози стануть на заваді проведення ремонтних робіт. Отже, наскільки готове житлово-комунальне господарство в містах України до зими та якими є перспективи оновлення місцевої комуналки? У департаменті житлово-комунального господарства Чернівців тішаться, опалювальний сезон у місті розпочали вчасно. Попри скрутний фінансовий стан, працівники Чернівці Теплокомуненерго завершили майже усі заплановані роботи. А от щодо ремонту доріг, то в цьому напрямку відповідним службам є ще над чим працювати.
Масштабні роботи проводяться на вулиці Каспрука, масштабні роботи проводяться на вулиці Богдана Хмельницького, які зв'язані з заміною мереж великого діаметру, це водогін 500. Ми проводимо по місту в стадії завершення вулиця Боярка, там прокладання, на стадії завершення провулок Ентузіастів, в стадії завершення капітальний ремонт вулиці Воробкевича.
Цьогоріч вдалося відремонтувати і деякі міжбудинкові проїзди, зокрема на вулицях Білоруській, Узбецькій, Мукачівській, Хотинській та інших. До зими міські комунальні служби готові, працівники забезпечені усім необхідним для роботи. Снігові замети прибиратимуть двірники та спеціальна техніка. За потреби допоможуть і приватні структури.
Наша техніка, яка знаходиться на балансі МІШЕП, готова до експлуатації в осінньо-зимовий період. Крім того, ми маємо домовленість з приватним підприємством на випадок, коли одномоментно може випасти сильний снігопад, для того, щоб розчистити основні автобусні та тролейбусні маршрути.
Комунальники зазначають, через зношеність систем і застарілість техніки можливі цієї зими і аварії. Однак усі оперативні служби повністю готові до ліквідації їх наслідків. У Черкасах також закінчилася підготовка до нового опалювального сезону. Черкаські служби утримання будинків провели масштабні ремонтні роботи на дахах та в підвальних приміщеннях багатоповерхівок. Тепер жителям цих будинків тепло і затишно, констатує директор Черкаського СУБу «Митниця» Юрій Гончаров.
Дахам було виконано поточним ремонтом приблизно десь 7 тисяч квадратних метрів.
І на це було затрачено коштів більше 300 тисяч гривень. У нас є дефектні акти, які складені після того, як були проведені зустрічі з мешканцями будинків. От, і по цим дефектним актам, плюс по скаргам мешканців, були виконані ці ремонти. Практично в цьому році десь відсотків 97 цих скарг і тих робіт, які планувалися, було виконані. Зараз ще у нас є ще трошки час, ще є погодні умови, які нам дозволяють закінчити ці роботи. Жилий фонд у нас не новий, тому і ми не виконуємо капітальний ремонт, це все поточним ремонтом, тому десь за зимній період десь щось вилізе і будемо робити.
Містяни більше не матимуть клопоту з дахами, а батареї знову добре грітимуть. Жителі митниці таки відчули старання комунальників, які всіляко сприяли оптимізації умов проживання жителів міста взимку, запевняє Юрій Гончаров.
З вами знаходимося в підвалі, в тепловому пункті. Ви як сюди ми заходили, ви правильно замітили, що це є таке серце, теплове серце будинку. З весни ми розпочали ці роботи до підготовки до зимнього сезону, як тільки закінчився опалювальний сезон. І були проведені такі роботи. <clears throat> Було проведено роботи по утепленню мереж. Там, де старі були, частина була замінена старого утеплення, було замінено ушкодження утеплення. І також було замінено, це десь порядка 3000 погонних метрів. Також були замінені засувки в теплових пунктах, це десь порядка 300 штук. Такі роботи були проведені по роботі в підвалах.
Мешканці будинку по вулиці Гагаріна, 95 заспокоїлися, кажуть, що відчули поліпшення побутових умов і тепер не бояться жодних морозів та снігопадів. І теплопостачання поновлено, і дірки на дахах ліквідовано.
Відчули тепло, батареї ми зараз відключили зовсім, не, це нам вистачає стояка, доволі тепло. Ну, дах, в принципі, я не знаю, ну, мешканці не скаржаться.
Черкасці мають надію, що на цьому ремонтні роботи не завершаться. І вже навесні, як обіцяли комунальники, стан житлових будинків поліпшиться не лише на митниці, а й в інших районах міста.
Як реагують представники комунальних служб на ваші скарги?
Ну, наприклад, я дзвонила, не було холодно, батареї холодні, еле-еле теплі. Вони говорять, ми прийняли заказ, але ж приходили попізніше.
І до сих пір у нас не дуже теплі батареї, єлі-єлі тепленькі.
А скільки ви раз зверталися, була якась знову реакція на ваше звернення?
Да, зверталися, може, раза три, але не тільки я одна. У нас в під'їзді так виходить, що щось там, я не знаю, що такого наче не було назад декілька років, навіть і в прошлому році. Такі діла.
Ну, поки я не зверталась, бо в мене зять сам все ремонтує, то я не зверталась до них.
А можливо, якісь приклади можете нам розповісти?
Поки не можу нічого сказати. Поки в мене нема з ними ніяких проблем. Ми все зять сам вирішує.
Ну, можна сказати, що якщо по митниці взяти, по митниці, там, де я проживаю, Гагаріна 21, то я б сказав би неплохо. Подаси заявку, позвониш, відповідять і зроблять. Це на даний період таке моє мнение.
А на власному прикладі можете щось навести?
Да, можу. От, допустим, возле під'їзду не було освіщення уличного. Я позвонив, взяла диспетчер трубку і сказала, що після обіду буде виконано. Да, дійсно, прийшли і зробили. От. Ну, дуже хорошо ведеться уборка по території возле домов. Немає жалоб. Молодці, хорошо зараз ЖЕК робить. Так.
Вы знаете, я вам хочу сказать, что никаких ремонтов не делается. Ничего. Мы не знаем, за что мы платим. Мы не знаем. А к кому обращаться, это, знаете, бесполезно совершенно.
А як часто ви зверталися, яка була реакція на це?
<laughs> А ніякої, <laughs> ніякої. В подъездах ужас, что творится. И никто на це не обращает внимания.
Тим часом значна частина житлового фонду Чернівців усе ще перебуває в плачевному стані. Комунальники проблему знають, але кажуть, поки що не на часі. Всі гроші йдуть на найнеобхідніші потреби. Ситуація неоднозначна, оскільки житло занепадає на очах, і що далі, то більше коштів вимагатиме на ремонт. Як вийти із зачарованого кола комунальних негараздів? Відповідь на це запитання шукали чернівецькі журналісти. За радянськими часами жителі цього будинку на проспекті Незалежності не сумують. В атмосфері 80-х років живуть і донині. Стіни під'їзду не бачила валика з фарбою ще з минулого століття. Розбиті шибки та численні тріщини на стінах – таку картину щодня бачить колишня вчителька Ніна Максимівна. Жителька бідкається, її будинок руйнується на очах.
40 років ніякої побілки не було. Двері поставлені фанерні, вони покручені, поломані. Багато раз обращалися в ЖЕО. Вони прийдуть, там гвоздик, що-небудь приб'ють, вони ремонту не підлягають.
За словами пані Ніни, вирішити цю проблему не допомогли і міські чиновники, хоча обіцяли.
Прийшов депутат, подивився, каже, ми отепліємо, ми то, а вони, як їх отепліти, як вони всі покорожені фанера, там утепленню не підлягають. І сказав, після виборів будемо дзвонити в ЖЕО, може, що зроблять.
Але віз і нині там. Начальник РЕУ-14, що обслуговує цей під'їзд, зазначає, витрати на ремонт внутрішньобудинкових приміщень не входять до суми квартплати. А відтак комунальники можуть лише дещо підлатати.
Щорічно, два рази на рік, ми проводимо огляд приміщень для того, щоб підготувати план виконання робіт по підготовці до зими, ну, в зимній період. Ми обходимо і дивимося, якщо на сходинковій клітині необхідно зробити якийсь підтримуючий ремонт перил чи сходів, то 100% ми це робимо. Но косметичний ремонт і ремонт взагалі в під'їзді стін ми не робимо.
У департаменті житлово-комунального господарства Чернівців визначають, капітального ремонту потребує значна частина житлового фонду міста. Однак, перш за все, комунальники переймаються комунікаціями і лише потім беруться за благоустрій загальних приміщень.
Якщо ми говоримо про пріоритети, то найперше виходимо з того, що будинку потрібно, до прикладу, інженерні мережі, покрівлі, а потім вже фасади і сходові клітинки.
Вихід із такої ситуації комунальники вбачають у спільному із мешканцями співфінансуванні ремонтних робіт.
Треба робити ті чи інші роботи. А де є співфінансування мешканців, значить це є пріоритет в першу чергу. І в нас є таких випадків дуже багато. Привожу вам приклад. Бульвар Героїв 9А. Відключили ліфти. Значить, мешканці квартир зібрали 20%, районний бюджет 30% і міський бюджет 50%. І зараз ведуться роботи по заміні ліфтів.
Чи дочекаються жителі злощасного під'їзду допомоги від комунальників та місцевої влади, наразі невідомо. Одне знаємо напевно – жити в таких умовах більше не можна. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.